Використання державних субвенцій у сфері освіти, забезпечення безкоштовним харчуванням дітей військовослужбовців та закупівля твердого палива громадами. Тиждень на Волині традиційно розпочали з оперативної наради у стінах облдержадміністрації. Освіта – один із пріоритетів державної політики. Тож Volyn у дві тисячі двадцять п'ятому році отримала дев'ятнадцять цільових субвенцій на суму понад п'ять мільярдів гривень. Кошти спрямовані на придбання шкільних автобусів, облаштування укриттів, модернізацію харчоблоків, лабораторій, укріплення системи протипожежного захисту та розвиток нової української школи, а також оплату праці. Попри значні обсяги фінансування, темпи використання коштів залишаються недостатніми.
Цього року Волинська область отримала тридцять сім мільйонів двісті дві тисячі чотириста гривень. Використано на сьогодні тринадцять цілих одна десята відсотка.
Так.
Це е, три заклади брали участь у цій субвенції: Вишнівський ліцей, Берестечківський ліцей та Рожищенський ліцей номер чотири.
А там в чому проблема?
Вони також пізно отримали ці кошти, працюють, оголошені були тендери, заключені договори, будівництво відбувається, але немає актів виконаних робіт на великі суми. Тобто більшу частину робіт закриють, тоді будуть акти виконаних робіт і тоді будуть використання.
Ви мене і ви, я не буду вже зупинятися на Рожище. І третє хто в нас?
Берестечко.
Берест... І третє Берестечко. Я вам просто всім трьом скажу, дивіться. Треба тим жити. І кожний місяць підрядник виконує певні роботи і закриваються певні акти. Але перед Міністерством освіти відсоток виконаних робіт збільшується і відсоток освоєних коштів збільшується. Автоматично вони в нас бачать надійних партнерів. А коли вони бачать десять відсотків освоєних грошей і лишається до кінця року два місяці, то вони думають, або ті кошти в нас забрати і відправити в якийсь інший, наприклад, в резервний фонд, чи відправити на захист підстанцій сто десять на сході і півночі України. Розумієте?
Начальник ОВА наголосив, виконання запланованих робіт та повне освоєння коштів обов'язкове, адже від цього напряму залежить не лише комфорт, а й безпека дітей у школах.
Ми переходимо в наступний двадцять шостий рік, де буде державна субвенція. Будь ласка, це ваше має бути одне з пріоритетних напрямків контролю, щоб ці кошти освоювалися. Тому що ці кошти йдуть лише після цього, коли ОВА погоджує їх і клопоче, щоб вас підтримали.
Ще одне важливе питання – забезпечення безоплатним харчуванням дітей військовослужбовців, ветеранів, загиблих та зниклих безвісти захисників. Проблему порушили родини військових, зокрема дружини захисників, адже діти пільгових категорій не мали права на безкоштовне харчування у групах продовженого дня.
Ми розібралися з даним питанням, надіслали листи на громади. Громади активно пропрацювали, ну, в зв'язку з тим, як вони вміють, але активно пропрацювали.
І надали нам відповіді. В більшості громад вже внесені зміни в програми місцевих бюджетів на реалізацію і підтримку харчування саме для дітей пільгових категорій перших-четвертих класів на групі продовженого дня і також для дітей з п'ятого по одинадцяті класи. Не у всіх громадах є такі зміни, тому в мене прохання, будь ласка, розглянути на найближчих сесіях саме внесення змін в цій частині і передбачити фінансування на двадцять шостий рік.
Також обговорили закупівлю твердого палива громадами. Окремі громади повідомили про труднощі з придбанням дров для соціальної сфери. На нараді виступив директор філії «Поліський лісовий офіс» Державне спеціалізоване господарське підприємство «Ліси України» Віталій Кошмак. Він пояснив, що затримка постачання була тимчасовою та пов'язана зі зміною керівництва.
Щодо окремих ситуацій, зокрема питання, яке нещодавно виникло у Камінь-Каширській громаді, вже повністю врегульовано шляхом підписання прямого договору. На сьогоднішній день завезено двісті шістдесят кубів дров і до кінця місяця прямий договір буде закритий. Станом на сьогодні на складах Офісу Д П «Ліси України» наявно вісімнадцять цілих дев'ять десятих тисяч кубометрів дров, з яких три цілих шість десятих тисяч кубометрів дров – це колоті.
Керівництво області поставило чіткі завдання громадам – ефективно використати освітні кошти, посилити підтримку родин захисників та забезпечити своєчасну підготовку до опалювального сезону.
Це є виконавська дисципліна. Це таке саме.
Мирослава Сябер, телеканал Аверс.